Всіх вітаю! Як ви вже здогадалися, я приїхала до мамулі на нашу дачу. Гарна погодка, сонячно. Ось, тому буду вам щось трошки знімати, покажу, як проходили мої відпускні деньочки. Ось, дивіться моє відео, ставте лайки. Мама завела качечок, ось такі маленькі. І великі сорт мулатка ось сидять. А ці я навіть не знаю, як вони. Якісь крикучі, каже мама на них. О, що ви такі, побачили мене і зразу давай розмовляти? Що ви мені розказуєте, що? Красунчики. Першим ділом, звісно, у мене обход території. Дуже люблю подивитися, що в нас росте на городі. Ось такі зав'язалися помідорчики. М-м, гарнюні якісь, не знаю, що це за сорти. Так виблискує гарненько. Ось такі помідорчики. Перчики. Єдине, що вони тільки починають цвісти, ще немає зав'язі. У нас чогось не знаю, то може було холодне літо, цього літа дуже, дуже все пізнє виходить. Рукола моя любима, салатне листячко, кабачків скільки багато росте. Ще перчики, укропчика трошки на консервацію, щоб запашні були ці квіточки. І ось помідорчики. Ну, не багато, але трошки є. Цвітуть, але ще не багато зав'язі. Ой, пройти мені тут. Ось така у нас краса. В цьому році мама вперше посадила синю цибульку. Візьму собі додому на салатик. Така симпатична виросла, в принципі, величенька така. У нас зазвичай земля не дуже і воно, ну, невелике росте. А цього року, в принципі, цибулька непогана. М, огірочки, клас свіженькі. Вже такі бамбуля, треба його зривати. І тут два великих, мама десь не побачила зранку, вже такі понамахували здорові.
Так що буду їхати додому з огірочками. У сестри виросте, виросли в теплиці е, помідорки є. Я думаю, що вона мені дасть. І картопельки мама мені накопає молодої. Ну і що-небудь таке наберу. Ось. Каченята побачили маму і давай зразу бігти їсти, наче вони з голодухи. <laughs> Вони до цього в садочку сиділи. <laughs>
Ну да. Там їжа, нема тут їжі. Так.
А тебе побачили і зразу давай.
Ну, давай, як я.
Твій голос вже чують і все. О, о.
Мої хороші.
О, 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 як вони до тебе вже.
Ось, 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 ось. Що, що таке?
<laughs>
Жалуєтеся? Ну, пожалуйтеся, їжа ваша там. Поки не з'їсте, нічого не получите.
А поки тебе не було, вони гарно там все їли і пили собі. Тільки тебе почули, все. Наче з голоду вмирають.
Ну да, поки ви йому ті. А ці далі договор.
А ті сидять там в садочку, в тіньочку лежать.
Говорили, що завтра.
Так, вже і великі почули маму. Думаю, тут роздають смачненьке і теж собі вже повилазили. <laughs> Вже по черзі такі льохи повиростали вже.
Та їм два місяці, небагато.
Два місяці.
Ну, і, ну, два місяці десь днів п'ять, тиждень десь.
Срачку як крутять ідуть. А, теж дивись, просять вже, давай їсти, кажуть.
Ну, а таке, травичку скубайте.
<laughs>
Ну да, там вже таке воно
Вже в кучу позбігалися, все. Давай їсти все вже.
жалується.
<laughs>
Я їм наробила, але воно вже так.
О, як за тобою. Прям.
Ай-яй-яй-яй.
Поняв, що там їжа.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ось, о, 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 о.
Да, ще бетухи.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Картопельку їжте. О.
Як пасуться зразу.
Ну, ну, що, що? Ось воно. Воно якесь жидке таке стало.
А ці мали такі смішні, вони так з реченятами тими з пушком перекидаються, ходять.
О, о, ну, вибирай нічого. Таке жидке, то я таке сухе залишу, а це якесь таке не хочете їсти.
Все, вони за тобою вже.
Треба мені от, хай будуть їсти.
Куди побігли?
Поки не поїдять, то не...
Куди? Куди?
Вони кожен раз їжать, ну нічого нафіг. А то я піду та сюди до вас.
Це ми з мамою такі лягушки-путешественниці посиділи, посиділи і вирішили поїхати за грибами.
Наліво повертай. Ну і що?
Бо вчора пройшов дощик, люди носять гриби.
А що ми гірше за інших, чи що, як то кажуть, в селі? Вирішили собі поїхати. Що приїхали ми в лісок, шукаємо, мама знає десь місця, де, де трошки далеченько на машині можна заїхати, да, назбирати грибів. Зараз подивимось. Нам прямо? Тут. Приїхали у лісок подивитися. Мама вже... Ти вже пішла в розвідку?
Ну, да.
Стали отут так з краєчку.
Тут багато.
І підемо подивимося, що тут є. Якщо грибочки є, може тут походимо, або щось інше знайдемо. Ох, чуть не впала.
Так, а ти йди шиш, збирай грибочка, я буду шишки збирати.
<laughs> Це так приїхали в ліс, називається. Кому що?
Ну, а ти гриби йди, так отуди отако.
Там же ж чоловік якийсь ходив. Там нічого нема, мабуть.
Ну, главное, шишок назбирай.
Ох, мене вже... У мене вже комарі атакують тут. <laughs> Ну, якщо що, я зараз капюшона вдіну. Іначе така погода тепла і щось комарі цього року трошки є. Комарики, комарики кусаються. Це, звісно, гарно тут, звісно, повітря таке, просто неймовірне. В общем, я трошки буду ходити, якщо знайду грибочка, я вам <laughs> зніму. Якщо ні, поїдемо в інше місце десь. Ти, мам, далеко тільки не ходи. Ти так далеко не йди, щоб ми бачили, де ми. Щоб я тебе не шукала. Знайшла я вже другого грибочка. Перший, на жаль, <laughs> так на радостях навіть забула зняти ось польовичок. Якийсь гарненький. Ось ще маленькі, але теж гарненькі. Ще другі маленькі знайшла. Красота. Наділа я капюшончик, бо комари атакують, неможливо нічого збирати. Ще я хотіла вам сказати факт, який, може, ви про мене не знаєте. <laughs> Я люблю збирати гриби. Мені подобається це. Лазити в тиші, коли нікого в лісі немає собі. Дишиш таким чистеньким, гарним повітрям. Для мене це прям насолода для душі. Собі щось можна подумати, побродити, подихати, пошукати. В общем, красотень. Я вже знайшла три грибочки. Красота яка, подивіться.
Вон і мама там лазить. Грибочки мене самі знаходять. Дивіться, який красунчик. Який красунчик маленький. Гарнючик. А? Гарний грибочок, правда? Я вже трошки назбирала. Походила, побродила вже тут. Маму вже не бачу, десь вона пішла. Я собі тут оці хожу в цьому лісочечку, насолоджуюсь. Ялиночку я знайшла ось такий маленький симпатичний грибочок. Гарно. Ой, якась американська вонючка по ньому лізе. Зараз подивлюся в цих кущиках, може ще щось тут знайду. Не можу вам не показати цю знахідку. Дивіться, все. Перший грибок в тіньочку, за ним зразу другий грибочок і третій красавчик. Ох, і четвертий красавчик. Який це улов, бачите? Ще такі величенькі. О, яка краса. Оце мені повезло. <laughs> Зразу таких чотири гарних грибочки знайти на півкіло, мабуть, потягне точно. Так що або грибочком з картошечкою, або супчику на нам з мамою бути. Була в мене така прикольна функція, я знімала в Карпатах, коли можна було знімати і себе, і що коїться попереду. А десь, коротше, зникла та функція. Наче й хотілося б погомоніти, щось там порозказувати і ліс показати, але не виходить і так, і так. Ось. Щось там так шумить, чи хтось їде. Мабуть, по лісу, не знаю. Ось. Хоч, а, ще хочу вам зараз показати, скільки я вже назбирала грибочків. Небагато, але ми і небагато ходимо. Недовго, точніше. Так, може, хвилин сорок. Ось мій пакетик. Не знаю, скільки тут буде. Може, кілограм, півтора, скільки. Не знаю. Здається мені, що я знайшла білого грибочка. Зараз перевірю через, мабуть, Google об'єктив. Стоїть такий красунчик на пригорочку. М? Клас. Бродила я бродила. І дивіться, якого класного здоровенного знайшла. Бачите, моя рука. <laughs> Який він класний. Це польовичок. Вже, звісно, переросший, трошки йому не хватало вологи. Але симпатичний, великий. Ось такий наш уловчик. Десь годинку-півтори, мабуть, ми ходили, да? Чи скільки?
Це можна зрізати, зрізати.
Да,
І так по дорозі до машини ми ще трошки підзбіруємо грибочків. А ось я ще один бачу, мамо.
ну,
Зрізай. Які ми грибнички з нею. Два пакетики грибочків. У нас ще оцей.
не будемо показувати секрет.
<laughs> Що тут секретного такого? Буде у нас завтра картопелька з грибами. А ще класно, як ідеш, і воно оці гілочки хрумтять. Такі хрусь, хрусь під ногами. Це окреме задоволення також. Ось наша машинка. Ми вже виходимо з лісу і, мабуть, вже будемо їхати додому. Вже майже шоста година вечора. Це ми так на вечірню прогулянку вийшли. Пройтися, провітритись, позбирати грибочки. Да, мам? Кажу, що ми це на вечірню прогулку вийшли з тобою. І так гарно. Зараз будемо їхати додому. Так, що ми трохи назбирали, да? Ну, їдемо з мамкою додому. Ось мама.
Мама вже каже, що нічого не хоче, вже хоче додому. Гриби є, картопля завтра буде. Бо сьогодні все приготуємо. На сьогодні вже не будемо нічого готувати. У нас там є, а на завтра в нас буде все добренько.
Що завтра картоплю будемо робити?
Звісно, завтра ти що, як ми її зробимо, то буде пізно.
Я зараз прийду додому, познімаю, що ми там назбирали трошки.
Ну так. Да.
Покажу вам, я думаю, ми з пакетиків кудись вивернемо чи ні.
Ну да, ну гриби, гриби це такі, що вони виросли і вони маленькі вже не ростуть.
Якусь миску, може.
Так що вони,
Ну, вже, звісно, у нас переростки багато.
вони не красавці.
Ну,
Тому що ми, якби тоді зразу, бо вони якось так виросли.
зранку чи коли?
Ні, це тиждень, два назад чи тиждень.
Чи день, а, тиждень чи два назад.
Ну так, да, чи може скільки.
Та що, думаєш, що ці великі це вже тиждень їм?
А не знаю скільки, може і не тиждень, але щось нема маленьких не було.
Вони наче швидко ростуть.
Я бачу, і Галя чистила, то такі самі.
Великі, да?
Да.
Я знайшла одного білого грибочка. І, здається, мама теж каже, що знайшла.
Ну, то.
А то все польовики, да? Чи полю... як вони там, польські чи польовики?
По-нашому називається польовики.
Польовики.
А так польські, ну які, ну, такі у нас ростуть. Щоб назбирати білий, гарний, красивий, то треба знати місця. Там ліс, у нас багато лісу, люди ходять спеціально в одне місце.
Вони десь...
У нас Роман поїде, то місце те знає, пройшовся, назбирав.
Мені здається, вони десь на пригорочках так, бо я знайшла на, на пригорку.
Вони під, так, да, на пригорках, під такими сосенками, під чим то й знає.
Такі, дивіться, яка гарна, красива картинка вийшла в мене. Хмарки, луг, ліс на фоні, сонечко, красота. Де ви таку ще картинку побачите? Скажи, як гарно виглядає.
Ну да.
І ми з мамкою розсікаємо по полях. Ох! Банки тарахтять на фоні. Приїхали ми додому.
У нас такі.
Такі в нас улов грибочків.
О, Таня які красиві.
Нічого, не всі ж такі прям. Парочку таких трошки переростків.
Ну, других немає б зараз, тому що це осінню, коли це вже це, о,
Але парочку, дивіться, які симпатичні. Ну що, і гарні.
осінню, а це такі, це літні гриби, це,
Це може теж в тебе білий, ні? Чи це польовик теж?
а хто я не знаю, які треба смотрети. Ось такі гриби. Коли буде цей же ж жовтні, то тоді маленькі такі вони ростуть.
Ну, считай, цілий тазик у нас грибов.
А це такі, як то кажуть, тимчасові гриби.
Ну, нічого. Літні які.
Літні називають.
Літні, да. Трошки підсохші, бо води мало їм. Але симпатичні все одно. А ось мій білий грибочок. О, красавчик мій. Це мій точно, я знаю.
Ми не знаємо місця. Люди беруть, і білих беруть багато грибів всяких, а ми не знаємо місця.
Та нормально, знаю.
Воно Петро приніс такі красноголовці красиві.
Ну, може, трошки визбирали люди.
Ой, ой, який. О, бачно, скільки нам буде я цілий тазик.
Цілий тазик. Ну.
А хто їх перебирать? <laughs>
<laughs> Не знаю, не я. <laughs> Качечки нас чекають. Сидять, відпочивають в тіньочку. Красота їм така. Повикладали ніжку. Повикладали. Бачу, не голодні, мабуть, бо не кричать нічого. Кажу, мабуть, і не голодні, бо не кричать.
Не біжать за мною.
Ну. Але вже тарахтять по пустим тарілкам.
А якби ми пішли, ми бігали, і зараз тут би на порозі сиділи. А це, мабуть, тобі поїли гарненько, я щас гляну. То я їм щас намі...
<laughs> Наколотиш?
<coughs> Ну так. А що ж?
Боже, і воду вивернули. А що це вона робила?
Може, випили?
Ні, мабуть, котра стала, да вивернула.
З цього тебе побачили, з цього, скажи.
Ось, ти бачиш, вони його й не їли. О. От тобі такі, бач, ну.
І що це ви?
Отак от. І опять придеться викидати, а нове робити.
Сидите?
Трошки наробив. Ну, і там трошки.
Все, вже побачили, що мама схватила за їду руками і все, і пішла жара.
Їдять, а вперті такі.
<laughs> Вже вони поняли, що ти будеш їсти їм давати.
Давай.
Ох, голодний край. А чо в садку не їли?
Ну, бачите, бачите, не хочуть. Понизили, понизили. Нічого, може, трохи і з'їдять. Стоять. От бач.
Все, не подобається їм вже, да?
Ну, щось не... Мені, може, цей комбікорм їм не подобається.
Не знаю.
Я викинула, нове нароблю. Побачимо, я чуть-чуть зроблю, якщо я його зараз оце викину сюди. Все.
Ну, да, ще ж багато залишилося їжі.
Ну да.
Може, трошки його, типу, перестрясти, бо воно трошки застило.
Ну. Не хоче, бачиш.
Воно трошки як дубове, може.
Та в них такі дзьоби, що ж гарний тут картопля, комбікорм, все, все ж гарне. Ось. Ну не хоче. Може, запах не той. Ну, нароблю чуть-чуть зараз свіжу.
Тихо, не задави, не задави.
Свіжу. Якщо не буду їсти, то не знаю.
Ну, мали їдять, значить, зараз все. <laughs> Вони за тобою побігли. Тась, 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 тась. Тась, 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 тась. Що воду вже випили. Все, зараз буду за тобою бігти. А що це тут за збор блатних і ніщих, а? Що це ви тут довбете помідори мені? А ну давайте шуруйте звідси. Що це за висадка тут? І, а це на що ви обриваєте таке? Давайте, бігом, бігом. Вже пора вам спати і нам відпочивати. А ти що схватив? Зелений помідор? Ти зараз здавишся їм. Так, давайте, давайте. Виходьте з помідорів, давайте, давайте, пошли. Додому вже вам. Давайте, давайте, що ви поставали? Давайте. Отряд красоток.
Все, бігом, бігом, всі. Ще трошки все і, і спать. Уті, що ви ще не наїлися чи що? Що ви це кряхтите? Що? Що вам не так? Ну що? Що, маленький, що вам не так? Що? Що ви? Погляньте, який шикарний сьогодні захід сонця. Ще тут мама на ніч глядя вирішила зробити малосольних огірочків.
Осталися такі всякі огірки. То треба й.
Такі трохи товстенькі, кривенькі, да?
Ну да.
Щоб були вже.
Я вже щоб доця попробувала, бо немає в цьому році огірків. А які вже є, господи.
Та чого, нормальні будуть. Листик хрончику з нашого городу.
Є у нас на городі хрінчики.
Свій домашній, да. Огірочки домашні.
Зараз накидаємо.
І укропчик там свій домашній. Я вам показувала зраночку. Буде смакота. Да, мамуль?
Такі вже вони не дуже. Може, щось краще вибрати. Щось у тому, у тому вітрі може.
То ти вибирай краще, а ті, що гірше там.
Щось я
Е, може, кому треба рецепт, то розказую, як робити. Берете а, на літру води кип'яченої, тобто кип'яток робите.
це я винесу.
Туди кидаєте чайну ложку з цукру, дві столові неповні, без горки солі. В баночку кидаєте ось на низ е, листик, е, трошки хрону домашнього, ось. Е, бачите, внизу від цього, господи, як там, укропчика, Ці цвіточки. Можете петрушки накидати. Берете, ріжете е, чесночку, десь п'ять зубчиків, може чотири-п'ять зубчиків. Вкладаєте огірочки в баночку і заливаєте цим розсолом кипяченим. І даєте там, мабуть, пару днів постояти. Вони, а, дивіться, як вони остинуть, ви їх ставите у холодильник, щоб вони не забродили. І десь через пару деньочків у вас будуть найсмачніші огірочки.
А що, холодильник треба ставити?
Ось. Користуйтесь. Ну що, на цьому наш день завершується. Да?
Ну так.
Ми будемо відпочивати.
Та ми сьогодні трошки потрудилися.
Да, бо на відео, може, це буде трохи короткий день, а ми <laughs> сьогодні дуже багато всього.
Нас запросили на озеро покупатися, але у нас не виходить поїхати.
Так що всім добраніч, якщо ви ввечері дивитесь наше відео. І до нових зустрічей. Думаю, може, я ще щось встигну назнімати. Не знаю, бо ще щось вигадаємо собі якоїсь ще роботи. Не завжди, чесно кажучи, є час знімати, або таке буває і жара якась, і натхнення, і ще щось. Ну, буду старатися.